У Дніпрі на житловому масиві «Перемога» біля одного з супермаркетів лежить близько п'ятнадцяти ялинок. Дерева місцеві жителі помітили ще ввечері першого січня. Кажуть, їх залишили безвідповідальні продавці.
Ну, взагалі треба, щоб кожен продавець після себе прибрав.
Хто там стояв, сфотографировать, отправить и наказать.
Поэтому я на вот это все смотрю с такой болью, с таким, что это мое родное, и вот его берут и вырубают, вот теперь оно бесхозное.
Все рівно повинен хтось на це звернути увагу.
На проблему місцева влада вже відреагувала. Ця територія не була локацією продажу ялинок. Порушника, який залишив дерева, чекає адміністративне покарання.
Сейчас там по камерам проверяем, кто это, что это. Если вычислим, кто это, то обязательно привлечем к административной ответственности.
Сума штрафу за залишені ялинки становить від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. У департаменті торгівлі запевняють, цей випадок винятковий. Перевірка комунальників показала, більшість продавців ялинок прибрали за собою території.
Розміщуючи у передбачених шістдесяти трьох точках для збору ялинок, які вже відслугували свою основну функцію, люди забезпечують те, що ці ялинки будуть перероблені.
Знайти ці точки можна на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Екологи ж стверджують, що одна двохметрова ялинка, яка розкладається природнім шляхом, це шістнадцять кілограмів вуглекислого газу, що отруює навколишнє середовище. Валерія Малихіна, Поліна Полмарчук та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.